Ми будемо обговорювати «Ніч у Лісабоні» Еріха Марія Ремарка. Ну, Ремарк – це класик, якого, мабуть, знають всі, принаймні про те, що він письменник, він відомий письменник, про те, що він є в кожній добірці, про те, що це автор, представник загубленого покоління. Ще також славнозвісний жарт про Еріха і Марію Ремарків. Треба детальніше розглядати. Його ім'я, справжнє його ім'я від народження Еріх Пауль Ремарк, але після загибелі його матері, коли йому було 20 років, він взяв псевдо Еріх Марія Ремарк на честь матері. Втрати жінок в його житті зіграли таку важливу роль і перейшли червоною ниткою у сюжети книг. Ну, про це ми поговоримо згодом. Що ви не знали про Ремарка? Насамперед хочеться сказати, що Ремарк почав писати з самого рання, з юності, з 17 років. Йому дуже подобалось взагалі читати, і він був і бібліотекарем, і редактором у журналі, взагалі мав багато посад різних і практикував своє письмо на багатьох роботах. Серед його улюблених письменників були і Гьоте, Цвейг, Достоєвський. Важливу роль зіграла у його житті війна. Перша світова війна, куди був мобілізований Еріх Марія Ремарк, де він прослужив 3 чи 4 роки, здається, до 43-го все ж таки був поранений і вернувся вже до відносно мирного життя, але втратив всі свої юнацькі ідеали, зненавидів війну, тому він абсолютно не підтримував фашистський режим Гітлера, писав про це, і його книга «На Західному фронті без змін» мала би посісти почетне місце і була номінована на Нобеля з літератури, але Гітлер та його свора зробила все, щоб він ту премію не отримав. Крім того, самому Ремарку довелось тікати з країни, оскільки один з прихильників написав йому записку «Тікай з країни», іначе він був би страчений. Ремарк втік до Швейцарії, поселився там до кінця свого життя і прожив він 72 роки. Ну і ми плавно, мабуть, переходимо до книжки «Ніч у Лісабоні». «Ніч у Лісабоні» має 5 головних героїв. Хоча спершу здається, що лише один, від ім'я якого ведеться оповідання у книжці. Але є герой, імені якого ми не знаємо, є Йосиф Шварц, є героїня Рут, подруга нашого героя безіменного, є Єлена, дружина Йосифа, і є Георг, брат Єлени. Розібратись у цих зв'язках досить нескладно. Я раджу вам все-таки почитати книгу. Хочеться зберегти якусь інтригу, але тим не менш ми вас поведемо зараз стежками сторінок.
Герой блукає у порту Лісабона і мріє придбати квиток до Америки, аби втікти зі своєю подругою Рут, але в них немає грошей. Взагалі Європа охоплена настроями війни, настроями нацистського режиму, і ті, хто цей режим не підтримує, тікають, шукають дороги до Америки, але ж немає грошей, немає роботи. Взагалі і з їжею досить складно. Це простежується протягом роману. Герой блукає портом і зустрічає Йосифа Шварца, який каже: у мене є два квитки до Америки, і я залюбки віддам їх тобі, якщо необхідно тобі з твоєю подругою два квитка, але якщо ти вислухаєш мою історію. І блукаючи нічним Лісабоном та вітаючи у бари, випиваючи міцні напої, які теж червона нитка оповідань Ремарка, Йосиф розповідає свою історію. Одружений з Єленою він був досить недовго, буквально 2 роки, і після чого брат Єлени здав його нацистам. І він потрапив у концлагер. Але він звідтам втік, полишив країну, втік до Швейцарії. До речі, теж дуже схоже на саму біографію Ремарка, так, така певна паралель. Знаходячись у Швейцарії, він зрозумів, що він дуже сумує за своєю дружиною, захотів повернутись до Німеччини, йому це вдалося. Дружина тікає з ним знову, посилаючись на те, що вона хвора, тому що сім'я її би не відпустила. Її брат Георг, який підтримує нацистів, який проти її чоловіка, дуже, дуже проти того, аби вона взагалі мала з ним якісь зв'язки. Тим не менше, їй вдалося обманути сім'ю і втікти. Зі Швейцарії вони тікають у Францію, але там також потрапляють у концтабори. І Йосиф, і Єлена. Йосифу знову вдається втекти з того концтабору. Там він рятує Єлену шляхом того, що вона хвора, те, що підірване здоров'я. Їй вдається також втікти з Йосифом. І вони блукають Францією, знову вертаються до Швейцарії і роблять собі візи до Америки, тому що там відносно безпечно було у ті часи. Вдається візу зробити лише Єлені, Йосифу не вдається, йому призначають на інший день, і вже під самим консульством вони зустрічають хлопчика. Хлопчика, дядько якого у Лісабоні, і він каже: чи можете ви мене туди діставити? І таким чином Йосиф і Єлена опиняються у Лісабоні. Там Єлена приймає отруту, оскільки розуміє, що вона не здатна більше тікати, а ті люди, які не підтримували нацизм, були змушені тікати, тікати, постійно тікати в страху, що їх знайдуть і примусять жити у тому режимі, від якого вони, власне, тікали. Закінчується книга тим, що Йосиф Віддає такі два квитка цьому безіменному герою. Він впродовж усієї книги лишається без імені. Мабуть, тому що він як певна тінь героя Йосифа Шварца. Можливо, у вас є інші думки на цей рахунок. Напишіть, як ви сприймаєте цю ситуацію. Але мені здалося, що сам Йосиф розповідав на початку, що Шварц – це не є його прізвище. До речі, чому це не є його прізвище і звідки він взяв оце, теж можете прочитати в книжці. Це досить цікавий факт. Так само і наш безіменний герой. Він лишається протягом усієї книжки загадкою. Таким чином, Шварц віддає квиточок, два квитки, і наш безіменний герой зі своєю подругою Рут тікають таки до Америки, і зрештою автор робить таку виносочку, що герої книги не знайшли там щастя разом і все-таки розійшлись. І для мене це було якимось таким певним ударом, як можуть герої, які тікали від нацизму, від такого страшного режиму, пройшли великий шлях, змінювали країни, поневірялись, голодали, якісь такі ущемлення переживали, як могли вони, втікаючи в мирну країну на той момент, на мирний континент, як могли вони не зберегти свій шлюб? Це також дає піщу для роздумів, на мою думку. Як, до речі, ставитесь ви до цієї ситуації? Чи для вас це було, чимось таким звичайним? Чи ви також сприйняли це боляче, от як я, не знаю, розізлились на героїню чи на героя? Ми ж не знаємо, хто з них, власне, не зберіг цей союз, оскільки в Ремарка в кожній книжці є такий фактор. Мені здалося, що усі його герої чоловічого роду, да, чоловіки, вони досить м'які і вони дуже люблять жінок. І жінки їм не настільки відповідають взаємністю, наскільки хотілося б тим героям. До речі, це також паралель з особистим життям Ремарка, який, ми не можемо знати, чи знав він щастя в особистому житті, чи ні, але біографи стверджують, що ні, оскільки він був одружений двічі на одній й тій же жінці. Це Юта Інгеборг, Елена Цимбола, яка стала прообразом, ні, не героїні «Ночі у Лісабоні», а героїнею в «Трьох товаришах», прототипом. Вони були одружені 4 роки, з 25 по 29 рік. І вдруге одружились через 9 років після розлучення і прожили наступні 20 років разом. Чи разом вони були, теж важко стверджувати, оскільки цей шлюб був створений лише заради того, аби Інга могла втікти з нацистської Німеччини до Швейцарії, де вже на той момент не один рік і не один десяток років проживав Ремарк. До речі, також паралель з романом.
А в 58-му році, після розлучення одразу з першою дружиною, Ремарк одружився на Полет Годар. Це теж колишня дружина Чарлі Чаплина, богемна така жінка. Ну, власне, усього три шлюба з двома жінками. Але любов'ю усього його життя була Марлен Дітріх, якій він присвятив роман «Тріумфальна арка» і списав образ Жуан Маду саме з Марлен Дітріх. Але ми вернемось до «Ночі у Лісабоні», де ми сказали, що Ремарк не лишився зі своєю дружиною власне, в еміграції в Швейцарії. Також і головні наші герої, Безіменний і Рут, не лишились в Америці разом. Чи варто з цієї книги починати знайомство з творчістю Ремарка? Не дивлячись ні на що, це дуже затишна книга. Це парадокс, я розумію. Але, мабуть, що ні. Кожен вибере для себе, звісно. Але я би радила починати творчість Ремарка саме з «Трьох товаришів». Це дуже знаковий роман. Там є все те, що дуже любить Ремарк у своїх книжках. І загибель жінки, і трагедії, і дружба, товариство трьох чоловіків. Ну, загалом простежуються в його романах оці риси. І я не дуже, або я би сказала, дуже не люблю, коли автори вбивають своїх героїв. Ну, мені здається, можна придумати для них іншу сюжетну лінію. Але Ремарк, він, мабуть, був такий соловей свого часу. Він описував те, що відбувалось. Тобто він не видумував героїв, він списував усе з того життя, в якому він жив. І от йому, мабуть, він, звісно, мабуть, зараз був би у шоці, але я прощаю його як читач за те, що він змушує постійно моє серденько трепотіти і справді боляче читати його історії. Вони варті того, аби їх прочитати. І зараз такі часи, коли ми просто вмикаємо новини і ми бачимо все те, що писав Ремарк тільки півстоліття тому. Ну, можна зауважити, що його романи про війну були написані усі, ну, буквально через чверть століття після того, як війна закінчилась. З цього ми можемо розуміти, наскільки довго тривають і не зарубцовуються рани душевні після війни. Тому дуже би хотілося, щоб війна в нашій країні скоріше б закінчилась миром і перемогою для нас, зрозуміло. Чи читала я щось подібне? Історія кохання мається на увазі, як от в головних героїв книги «Ніч у Лісабоні».
Я замислилась, у мене був час подумати, і єдина історія, яку я хоч якось можу провести паралель, це Лалі і Гіта з книги «Татуювальник Аушвіцу». Але у них було, якщо так можна висловити, щасливе кохання, оскільки їм вдалося втекти з концтабору і лишитись разом, прожити все життя разом. Але історія схожа тим, що вони також обидвоє знаходяться у концтаборі і згодом тікають до Америки. Ну, правда, їм вдалося це зробити вже коли прийшли визволяти цей концтабір. У нас тут прямо ліхтарик над книжечками. Да, ми покажемо усю серію, яка, ну, серія безпосередньо КСД видавництво, Клуб сімейного дозвілля. Давайте так, «Ніч у Лісабоні», «Час жити і час помирати», «Повернення», «Іскра життя». До речі, цей роман він присвятив своїй сестрі, яку стратили нацисти, відрубавши їй голову у 43-му році. І на тій страті вони сказали, що ми не змогли дістати твого брата, тому ти відповідаєш за нього. Тріумфальна арка, Життя у позику, а також «Тіні в раю». Якщо я правильно пам'ятаю, «Тіні в раю» взагалі його останній роман, і невдовзі автора не стало, але він встиг його дописати. Я вважаю це також знаковим якимось моментом, оскільки не всі письменники закінчують свої роботи. Я не знаю, можливо, були ще якісь чорнові роботи в Ремарка, але ось цей фактор, що він творив до останнього свого дня, ну, для мене якийсь такий, ну, надихаючий у тому плані, що навіть в таких важких обставинах треба знаходити щось, що тебе рятує, і продовжувати це робити. Що би я прочитала з його книжок, ну, звісно, хотілося б всі, і я буду до цього прагнути, але найближчим часом от «Іскра життя» дуже, дуже мене зачепив цей анонс книги, і це те, що це з його біографії, дуже такий близький факт. І «На Західному фронті без змін». Я би хотіла її прочитати, оскільки це такий перший його знаковий роман, який помітили. До цього в нього теж були роботи ранні. Хоча я знаю ті фанати Ремарка, які, ну, абсолютно все перечитали в нього, дуже люблять його ранню творчість. Але все ж таки от він став знаменитим іменно коли написав «На Західному фронті без змін», оскільки він сам пережив те, про що він писав. Тому дуже мені би хотілося почитати цю книгу. Мені здається, вона не подібна на усі ті, які він написав після неї. Ну, це враження до мене прийшло лише після анонсів, тобто я не можу стверджувати, що це так, я не знаю, чи це так, чи ні, тим не менше.
Мені здається, що абсолютно інша книга. Для того, аби вам було легше визначитись, сподіваюсь, видно хорошо.